Почти догреблись. Як обычно, в самый ответственный момент кончилась леска. Того натягуємося. Подтягуємося. Паскудство. Да, с ластами біда. Вічно. Ой, під себе підгріб. Так, одну знімем і втору знімем. Ноги од непривички судороги схватило. 3 года калоші не надівав, навірно. Буває. Вроді сусід рибачив на 4 спінінга і одну резинку. Надо спитати, стільки можна буде без резинки спінінгів ставити. Того, що в тому році товстолобів, підписники помнять, я тут валив. Було діло. 9 із 10 це була карпова снасть. Отак от. Оп, містяк адмірала перегара мангал поставили, ніфіга собі. Ну, столик як був, так і є, зашибись. Місто узковасте, ну, не 8 же спінінгів ставить, як я. А, в лісі хорошо, не прохладно, душно, но все равно не на сонці. По сусідах пройшов, глушняки. Уже неділю, кажуть, це видно на переміну погоди цю. Чи ще непонятно на що. Ні черта не клює, а до цього, казали, неділю назад кльов був хороший. І товстолоб, і короп, і що хочеш. І п'ятерки влітали, і четверки стандартом ішли. Ех, ну нічого. А нам що остається? Тільки ждать і набубенюватися. От тільки в чому біда. Я вже вибубенив все, що було. Квас кончився, сталась мінералочка. І тишина. Ще часа через два перезавеземося і там уже потім, може, на темноту перезавеземося основательно до 4 чи до 5 утра, до того, як сонечко вийде. Що делать, коли не клює? Жрать. Огурчик чуть не роздавив, потом почистю.
У нас сьогодні званий ужин, или правильно сказати, сраний ужин. <laughs> То, що своя лінія. Ну нічого, зато з крабом, королівським крабом. <laughs> Багет. Чайком зап'єм яким-небудь. Та й порядок. О, за що я люблю цю штуку, так те, що закипає за 5 секунд. Це оці. Оп! Оці системи приготування їжі — це саме круте, що може бути. Дуже швидко і економно. Ех, ладно, запарюємо пюреху, ждем товстолобика чи коропа. Нарешті холодок подув, а то сонце шпарило, це капець, зайшло за ліс. Так, за місто я розчитався, 500 гривень, ми у Лелеківці. Охранник дед вообще по стелсу працює. На бомбардировщику тут на електромопеді під'їхав, вообще тут стою, він ззаді підкрався на скорості. Обана! Я й не почую, <laughs> рибу не приховаєш. Ой, ну тут рибу особо ніхто й не ховав. Тут норма 10 кіл плюс, по-моєму, була щось типу того. Ми в основному сюди стільки і вивозили в районі десятки, якщо не плюс. Хоча бувало і порожні. Тут нічого лукавити. Завезлися на товстолобика. До вечора хай постоє, хоча розмочиться раніше. Позавозив кашу остатки на коропа. Замінірував по повній. Подкармлюю прошлогодніми брикетами. В тому году, якщо помните, спрацьовувало ще й як. Прямо брикетіни з дірочками продівали на нитку до кормушки в комплект. Не комплект. І завозили, і товстолоб брав со дна, і короп попадався, але в основному брав товстолоб со дна, що мені нравилося. Це була крутецька рибалка. Лелеківка разів 5 нас так добре радувала в тому році, може менше. І адмірал Перегар тут успів пару раз засвітитися. Народ резинки, бачу, позавозив, тільки бутилки торчать. Ми забули набутилить резинку, будемо шукати і по резині там потім відчіплять.
Таке, матрас ще накачати надо, ну да ладно. Це ще набутилимо. Саме головне, що флюро, то що солодка кукуруза, то фігня. Щоб по темному не кормить комарів, а я їх ненавиджу кормить. І по темному перебирати я, поки резина натягнута, все вічно путається, гачки гострі. Ми снасті, як бачите, готовимо зарані на ночний дуплет, щоб по 2-3 години стояло. У нас тут почепив оригінал, почепив пряжене молоко, гейзер. Оп, нам його нормально підкинули тут на дві рибалочки мінімум. Він розмивається десь за 2 годинки, мабуть, точно не пам'ятаю, хоча може й менше, все залежить від температури. Флюромалина, не пам'ятаю, щось новеньке, а от медок може спрацювати. Ото таке. Три запасні снасті готові. Годинки через 4 витягнемо ті, зразу відчепимо, нові зачепили, нові поїхали, а старі є час собі спокійно сиди, перебирай, розбирай, заряджай. Оп, пресвяті капюшони. Колись відео називалось «Рибалка в Адміральського мостика» чи щось таке. Ну тоді ще ніхто не знав, хто такий адмірал Перегар, буде, даже я. Це було до війни і це було на річці Конка. Від комарів отакий от скафандр пасічника в човні тільки й рятував. Всі оці вонючки, спіральки, раптори, шмаптори. Щоб їм повилазило ці антикомарині фонарики, це все повна діч. От оце гарантує, і то не факт, якщо десь притулилися обличчям до сіточки, прокусять захист від комарів. А все остальне то так. Поки комар 15 минут не принюхається і все. Принюхався і заново попер. Так і живем. Ладно, розвів болтологію. Надо розводити, так сказати, сімейне багаття, <laughs> де я буду ночувати. Тусуватись тут. Понеслась рибалочка. Це просто якийсь закон подлості. Літо, жара, рибний ставок, риба в ставкі єсть. Ну чогось ні на донки, ні на технопланктон нікого нема. Зато цієї кузьки, мошкари, це просто капець.
І настільки мелка, що це словами не передать. Містами просачується через сіточку і гризе. Надіюсь, в палатки сіточка поменше видержить. Ну, понятно, що буду залазити і залетить. Просто таки роїться. Капець повний. Через час перезаброс, перезавоз. Можна було б даже через 1,5 часа. Якраз щоб по темному. Потім треба будильник ставити на 12 ночі. І, наверное, аж потім уже на 5 утра. Ночью буде штіль по прогнозу. Я погоду обновив перед тим, як їхати. <laughs> Гляну. Вона обновилась. Тепер хоч і інтернету нема, но сохранилось. Буде мікровітерець, буде, я сподіваюсь, нормально. Технопланктон швидко не буде розмиватися. Та коли вітер хвиля, це ж падлюка удвічі швидше розбивається, об воду мутить. А толстолобику пофігу. Гляньте, рибаків нема. Спеціально ж виїхав в будень день. Хоча деякі були з неділі на понеділок виходить, і все одно погано було. Все велике озеро наше. Тут далі воно по течії ще більше. Вверх, у вершину туди. Там треба міста знати, я там ні разу не рибачив, місць там дофіга. І трохи воно тянеться. Ну таке, це якщо б все-все тут було зайнято, я б туди поперся. А так, я знаю, тут ловиться, сусідні міста ловили. Он гатку видно на той стороні. Ми і з неї ловили, і товстолобів, і амур даже сідав. Клюваки були. Кажу, таке величезне плесо, і чепи позавозив, чепи палками помічені, і дві під комиш положив. Ніфіга. Як наче я в лютому місяці сюди приїхав, і то все може бути. Ми з адміралом Перегаром були десь, мабуть, в кінці жовтня, якщо не в вересні. Тьфу ти. Мабуть, навіть в листопаді ми тут останнього разу були і працювало саме це місце. П'ята гатка виходить, вона п'ята десь, якщо порахувати. Остання, перша з лісу, <laughs> так сказати, і з неї ловили. Ну і все, як обично, нас підставили. Я позвонив, місто свободне. Место свободне. Я приїжджаю, естественно, воно забронироване і зайняте.
З цими охранниками невозможно вести про щось переговори. І це не перший такий ставок, вони всі такі веселі. І ми з адміралом стали. Оттуда на третій завозили на Чепино. К успіху йшли на коробчика, по-моєму, і карасика зловили, отпустили, і на цьому я прокляв цей ставок. І бачили з мостиків, бачили, як з цього мостика доставали товстолобів. От нафіг так подставлять. Аби гроші. Аби гроші збрити, там ставай де хочеш, лови як хочеш. При тому, що працює по факту одне-два місця на весь ставок в такі часи. І на всіх ставках така фігня розпространена. В плані кльова, не в плані подстави. В плані подстави, понятно, Федоро Шулічино следующее на очереди. Там тоже, що не заброніруєш, приїдеш, хтось стоїть. Та ставай рядом. Та нефиг делать, офигеть. Рядом. Не-не, занято, я лучше на следующий день приїду, як занято. Хочеться ще удобно стати і хорошо половить. І станеш неудобно, і ніфіга не наловиш, і більше й не вернешся. Бізнес. <laughs> О, бізнес-план такий у них. <laughs> Подставить всіх рибаков і закриться. Були. І тут така фігня, і там така фігня. Я впевнений, багато ще де така фігня. Є таке паскудство. Клюй давай. Отак от був на Федоро Шулічино, тягали, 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 наверное, штук 40 коропів я витягнув. Я не рахував. Якщо считать вместе з холостими покльовками і з тими, що зійшли, там далеко за 40. Наверно. Ну, штук 7 відосів сняв і в кожному 4-5 коробчиків. Кажу, так заморився, згорів на сонці. Сюди приїхав, обратна сторона медалі. Радий би побігать, ну тільки раз в пару часов на перезаброс. І на цьому все. Баста. Буратіна недоструганий. Ну і що, посидимо, якщо ночі не буде і утром не буде. Ми в обід уїдемо, на вторі сутки я не останусь. Якось так. Лягли відпочивати, вже темно. Толстолобиком і не пахне. Нічого, трикабайт своє вижде. Через декілька годин, годинки через три. Зараз вітер майже закінчився, сильно розмивати не буде. Встанемо, зробимо перезарядочку. Планктона цілий ящик, тут двоє суток можна на 6 удочок рибачити. Нормальний донат. Ну то зовсім інша історія. Дочекаємося. Ну, рибка.
Та що ж таке, акумулятор сів чи що? Секундочку. Ну, так краще видно. Щось фонарик подглючує. А, шустряк який в травичці заховався. Думав уйти, такий 4 кг. Три кабайцнув посеред ночі. То я, понятне діло, не знімав, бо все одно б нічого видно не було. Це раз. А по-друге, самі бачите, обкакунявся. Ох, жарений товстолобик буде. Жопашник, в сапет його і перезакинуться. На резинку взяв. На другий поплавок взяв, хоча я не пам'ятаю, що там висіло. Не топлю. Наверно, топлене молоко. Хоча хто зна. Такс. Пряжене молочко і оригінал. Три поплавка. Я думаю, товстолоби розберуться, на що вони клюнули. Перезатянемося. Ну що, прийшло время перезавестися. По-любому вже розмило його там не слабо. Планктончик того зробимо лайфхак. Зверху технокубик закинемо, благо просверлений. А знизу технопланктон, пряжене молоко. Інтересно, за стільки технокубик розтвориться. Цікавенько вийде. Ой, чи не так? Ну що, товстолобик, ти готов? К чому називається? Це капець. Містами тандемчиком з пірамідкою, містами, думаю, та нажирайся, ледацюга, кубиків не жалко. Понеслась. Вечірній кльов. Кукумбер. Тю, ти кукумбер, то що огірок, а це горох. Я прийшов по твою душу, недорвана резинка. Нехай ще може минут 15 постоїть. Там мелочь вроді не шатає, не забагрилася, і на тому дякую. На ніч перезавеземося. Нема куди товстолобику діватися.
Оп, полуночный всадник апокалипсиса. Такий три з чим-то. Добряче тянув, еле затягнув підсак. Засранця. Ще повийожується мені тут. Непогано. Ну що, сушим палатку. Трамбуємо технопланктон. Ще на одну, даже на дві рибалки предостаточно. Може, на Федоро Шулічина, там можна 8 спінінгів закинути на товстолоба. І він швидко закінчиться. Хоча, я ж кажу, минулорічна розробка. Це минулорічні вже. Мені подобається більше, бо тримається спокійно 4 години. Навіть за невеликого вітру. Отакі пироги. Це есельчик. Це буде зовсім інша історія, як і горох. Опять не ізрасходував. Ну то таке. Ладненько, пакуємо все. Достану вам рибку, покажу. Понеслась. Підшабашили, клювало тільки ночі, 3 кабайц від 3 толстолобайц. Від 3, ви, коротше, ви поняли шутку юмора. Від 3 кабайцнув. Пару коробців, два, три товстолоба, вже считать розучився, карасі кілушні. Двоє суток на воді, що тут скажеш? Знаю, що всім пока. <laughs> Ссылочки в описі під відео. Дякую, що по ним пройдете, нам задонатять ще. Всім пока і до зустрічі на воді.